Після того, як тіло відліку вибрано, з ним пов'язують систему координат. Тіло відліку, пов'язана з ним система координат і годинник утворюють систему відліку. Форма траєкторії руху тіла залежить від того, відносно якої системи відліку розглядають рух. Розглянемо вигляд траєкторії маркера на поверхні диску для двох різних систем відліку. Перша система відліку пов'язана з червоним тілом, що знаходиться на диску. Друга система відліку пов'язана з жовтим тілом, встановленим на поверхні нерухомого столу. Проведемо експеримент. Не обертаючи диск, будемо рухати маркер від центру диску у напрямку жовтого тіла. У цьому випадку для обох систем відліку форма траєкторії буде однаковою. Продовжимо експеримент. Приведемо диск у обертовий рух. Проведемо по диску маркером, так же, як і в попередньому випадку. У цьому випадку траєкторія маркера в першій системі відліку має форму спіралі, а у другій системі відліку – відрізка прямої.